Привіт. Апарат. Вже ми не раз він світиться на нашому каналі. Kind зет ікс. Ну, Z це ще до війни <laughs> намалювали. двісті п'ятдесят ампер десь він приблизно так і дає. Трьохфазний. Чисто трьохфазний. Влад відкрив продути. От дивимося, як у нас працюють інструменти. Я не знаю, вже він, напевно, роками ніхто його не відкри-, не відкривав. Що хочу сказати? Самі транзистори, самі транзистори, бачимо, вони тут впаяні. Дивимося, це на вході. Так, ми трошки пробіжимося. На вхід бачимо діодний мостичок. Якщо хто бачив Теслу, ми недавно показували, там діодний мостичок, напевно, в два рази більше. Якраз під цей болтик був би. О, транзистори тут такими планочками прижати, якби забирає тепло навіть з цієї сторони. Транзистори дуже файно. Зроблені чотири транзистори номіналу. Ні, якщо продути, може, можна і побачити. Можна і побачити номінал. Попробуйте, може, на, на стоп кадр зробити, які там. Ну, транзистори якісь якісні. О, добре, що вони тут запаяні. Запаяні. Хоча так, як вам сказати, пайка тут нічим не закрита, але тільки отвори є. На платі бачимо між ножками. Між ножками є отвори. Зараз я знайду чим щось показувати. Щоб на авто. Отут є отвори на платі між ножками замість силікону. От, можливо, краще, бо на силікон нападає пил і проб'є, щоб не пробивало між ножками. По ідеї, якби сюди не сильно має була б летіти стружка. О, і хто бачив Теслу, ми то показував, в Теслі така тунель закрита, закрита, закрита. І повітря пролітає весь, вся, весь пил, а сюди воно майже не попадає. Ну, може, стільки часу і поварило, може, воно щось попало. Все набагато тут якісніше, деталі якісніші за Теслу. Ну, я розумію, що це апарат давніший по роках. По драйверах я взагалі нічого тут не можу зрозуміти. А що зрозуміти? Два Т Г Р. Не оптодрайвера. Т Г Р. Один конденсатор трьохфазний, як завжди. О, ну і бачимо там ряд діодів. Добрий ряд діодів, він тут файно зроблений, закрито. Поток повітря сюди, бачимо, проходить через низ на самі діоди. Зазвичай тут не сильно запилюється, але в нашому випадку тут вже, як бачимо, тут можна на металом здати металу. І бачимо, ми гнізда доробляли самі. Тут були під, під великі байонети, нас зробили під малі. Із мідної трубки ми зробили такі шини. Дуже файно все служить, затягнули. Питань немає. Отакий дросель. Е, живлення, трансформаторик. Ну і основний ліцендратом один трансформатор не дуже великий, на таку потужність. Ну, такий. Ну, радіатор цей на транзисторах там дуже-дуже сильний. Тут транзистори нагріти нереально, тим більше там вентилятор дме без толку дме.
От такий апаратик. Я десь його знімав, а потім те відео не виложив. Плата керування така. Ну, будемо дути. Будемо дути, тільки тут вже як візьмемо, це бачимо тут. Там наш. О, бачимо, скільки там його. І нічого, слава Богу, не прошило. Що хочу сказати, так, так знущатися з апаратів не можна, але нас частенько апарата, апаратам так доводиться, за те, що не його відкрутити, це трудойомко тут, розумієте? Вийняти треба працювати, особливо як Влад працює, йому треба скоріше варити. Він, я зараз знімаю відео, вже він не може дочекатися, поки йому треба продувати, розумієте? Затримали, скільки нас відео? Три хвилини, і за три хвилини вже йому тяжко чекати. Так що бережіть свої апарати, продувайте. <laughs> Ще проблема трошки в тому, що він стоїть на землі і там затягує. Треба буде, напевно, зробити якусь хоча б підставочку. Ми Теслу ставимо тут вище, і там набагато менше грязі, ніж на землі. Хоча доводиться. І, до речі, ми провіряли по струмові, Тесла потужніша за цей апарат, така цікавіша. Хоча ця варить, ну, якась ще приємніша за Теслу. От таке у нас сьогодні відео. Так, вибачаюся, <laughs> відео ми зняли, хотіли завершити. Влад продув, думаю, що покажу після продувки. От можете подивитися на початку відео був апарат до продувки і апарат після продувки. Ну, апарат, рука людська тут нічого не торкалася, ніхто не паяв, ніхто не, не колхозив, нічого. Працює собі, працює, працює, працює. І на така, ну, не, не сильно велике навантаження, але четвіркою буває, що майже цілий день. Влад дуже багато йому дає навантаження. От такий він вигляд має. Все якісно. До речі, шунт такий файний. І шунт в Кайзерові трьохфазному такий самий. В Теслі, на жаль, немає цього шунта. Стабілізації по виходному струмовій. От такий у нас апаратик. От, це у нас вже дійсно кінець <laughs> відео. Так, всім до зустрічі.